Вітаю! Це програма «Проявлення». Сьогодні з нами в студії громадська активістка, жителька житлового масиву Придніпровський Тетяна Ільченко. Доброго дня, Тетяна.
Доброго дня, Руслан.
Отже, в нашому місті постійно якісь скандали. В нашому місті на житловому масиві Придніпровський понад півроку вже, мабуть, намагаються зробити або зробити таку собі вирубку лісу. На тлі нещодавньої інформації про ще одне ка пе Дніпровської міської ради, керівництво якої було пред'явлено підозру щодо розкрадання бюджетних коштів, виділених на утримання зелених насаджень, ми знову згадали нашу ситуацію. Придніпровську. Там також були задіяні декілька міських комунальних підприємств. Наразі в Придніпровську вже знищили. Знищили більш, ніж вказувалось в документах сорок дві вільхи, які занесені також у Червону книгу області. Жителі вже понад дев'ять разів викликали туди поліцію, а сьомого листопада минулого року вони вийшли на акцію протесту. Тому запитаємо у учасника цих подій, у Тетяни, як це було. Доброго дня, Тетяна. Як це було, відкіля початок?
Доброго дня. На самому початку листопада місцеві жителі помітили, що в лісі ведеться вирубка. Вирубка здорових дерев, здорових сосен, здорової вільхи. І почали викликати поліцію. Поліція виїжджала на виклики, але ці працівники, які вирубували, вони їм показували якісь папери і розказували, що в них є акти, підписані комісією на вирубку дерев, там показували цей перечень цих дерев. Ну, поліція дивилася, вони неприскіпливо дивилися, які там дерева вказані, яка кількість і що насправді вирубується.
Ну, якісь документи в наявності, їх це влаштовувало.
Да, тобто якісь, якісь папери є, вони подивилися і поїхали. Таких викликів було вісім, дев'ять, десять, ну, різні люди їх, різ, ті, ті, що знаходилися в той час у лісі. І от ніякої реакції, допоки вже не втрутилися, ну, і в тому числі і я, Приєдналася до небайдужих мешканців, до активу.
Громадськість вже підняла питання.
Е, да. І ми вже прискіпливо подивилися ті документи, ми їх всі сфотографували, ми викликали поліцію і подивили, побачили, що чорної вільхи взагалі немає в актах, яка вирубується. І тоді вже була в черговий раз викликана поліція, і вже вирубка була призупинена, і, тобто всі мешканці вже там об'єдналися в групу і вирішили провести акцію сьомого листопада щодо цієї незаконної вирубки. На цю зустріч прийшов голова Лівобережної адміністрації Федько Юрій Михайлович, були, приїздили також декілька телеканалів міста Дніпро. І, ну, доволі багато людей зібралося, навіть більше, ніж сто чоловік зібралося. От після цього, після саме цього страйку вирубка була призупинена і було відкрито кримінальне провадження.
Також було відкрите кримінальне провадження по факту.
Так, так, по факту, по факту вирубки.
Зрозуміло. Нагадаю нашим глядачам, до речі, за даними біологів, норма кількість зелених насаджень для промислових міст, таких як Дніпро, це чотирнадцять квадратних метрів зелених насаджень на одного мешканця. А от зараз під пилу пішло більш двохсот десяти чорних сосен та інші червонокнижні дерева – вільха, осика, кльони, акації та навіть поодинокі дуби. Лише після ваших гучних протестів місцевих мешканців та втручання засобів масової інформації ця варварська вирубка призупинилась, а техніку лісорубів було заарештовано. Далі, Тетяна, на якому боці місцева влада або влада району?
Ну, мені здається, що місцева влада і влада району, вони якось відсторонилися і сказали, що цим повинна займатися прокуратура, слідство, тобто вони не можуть втручатися.
Навіть так не можуть втручатися.
Так, вони не можуть втручатися.
Дозволи дають, а втручатися не можуть.
Да, вони не можуть втручатися в підприємницьку діяльність. Так, от такі були навіть відповіді.
Незважаючи на те, що це робило комунальне підприємство.
Комунальне підприємство «Парк Придніпровський» було замовником, вони написали лист до Державного департаменту рекреації парків і вже так, міської ради, так, департамент.
Ну там же міської ради, департамент.
Цей департамент, він заключив договір з ТОВ «Агромарк Дніпро», яке було підрядником на цю вирубку.
А, от, е, і тому вони е, посилаються на те, от ми направляли різні запити, в тому числі на ка пе Придніпровський парк, і вони сказали, що від- ну, в своїй відповіді вони відповіли, що вони дізналися про е, ці всі дії, про договори заключені з Прозоро. Тобто вони саме, <laughs> самі писали листа.
Вони не, не приймали участь у цьому.
А,
Вони тільки виконавці.
а, ну, від них, е, е, від них е, м, була людина е, на фамілію Васейко. Е, Він був присутній е, саме від е, ка пе «Парк Придніпровський». А, От.
Зрозуміло. Тетяна, як я пам'ятаю, справу вирішував Самарський районний суд. Але там була якась дивна поведінка Феміди. Спочатку суддя проводив засідання у закритому режимі, не пускаючи ні вас, як громадян-мешканців, ні активістів громадських, а також нас, як представників засобів масової інформації. Але ж далі, який висновок? Там арештовували навіть техніку, техніку комунальну.
Е, Стосовно е, с- суду, е, ми в цій справі виступали як заявники. Тобто ми викликали поліцію і ми були заявниками, заявниками і свідками. Е, І нам пояснили, що ми е, не являємося потерпілою особою. Тобто потерпілою особою є держава, і державу представляє прокурор. Е, Тобто ми не маємо навіть, е, ми як громадські активісти, е, нам пояснив суддя, що ми не маємо права, там якась тайна слідства, ми не можемо бути присутні на, на цих засіданнях.
Та на хто пилить або навіщо пилить?
<laughs> От, е, тобто ми навіть нікуди не можемо не запитати ніякі документи, бо просто ми як, як, як заявники, а не потерпілі.
Угу.
А, От, у су- у суді розглядалася а, справа по арешту техніки. Е, Техніка, е, ну, також е, нам достеменно невідома, чия вона, е, якої реєстрації, е, на- за якою, якою юридичною особою, але її е, за ухвалою а, вже апеляційною, її відпустили, апеляційного суду.
Тобто даного часу техніка працює, відповідь, десь вона працює.
Ну, тобто десь, десь вона ж, да, десь вона, десь вона працює, ця техніка.
Тобто Феміда у нас слепа.
От так. І м, як нам пояснили прокурори, що от, е, в них процедура, вони виконують процедуру. І що там якісь певні дії, вони потребують рішення суду. І тому це все так довго.
Ну, тобто суди, як працюють, ми вже знаємо, тому що є приклад індустріального суду, рішення якого не сподобалось місцевим керманичам, і як там встановлюють біотуалети та відключають від да, туалетів та інших потреб мешканців, ми також пам'ятаємо. Це відповідає дійсності. Але який на даний час Результат цієї всієї справи та куди це йде? Чому ви були на акції, чергової акції недавно, нещодавно, біля е, прокуратури?
Прокуратури, так. Е, тобто ми намагалися дізнатися, там писали запити, долучали ще документи е, до цієї справи. Ну, взагалі, е, таке складається враження, що от це розслідування більше веде громадськість. Е, тому що по гарячих слідах, коли була е, вирубка, е, ми запросили е, кандидата наук, е, біолога Вадима Манюка, е, дуже досвідчений е, науковець, Бориса Барановського. На- Ми зробили з ними обходи, е, пронумерували, е, всі пеньки були пронумеровані, е, заактовані. Е, Кількість, так, стан, стан, де- стан дерев, да.
Тобто кількість зрозуміла, якість, які саме дерева були знесені, також зрозуміла.
І, да, їх, їх стан. Вадим Манюк, він місяць робив цей висновок, і він його зробив безкоштовно, ну, теж як громадський діяч. Е, Натомість е, такі дії, е, слідчі е, дії саме, що вони також повинні були викликати цю експертизу, зробити. Це не було зроблено е, слідчими. Е, Тільки е, це було зроблено громадськістю. Е, І ми долучили, да,
Тобто таке враження, що це більш потрібно мешканцям та громадськості.
громадськості. Ми долучили ці документи до слідства. Е, І, і так як слідство, м, воно дуже повільно е, йде, е, ми вирішили зробити акцію протесту е, біля прокуратури. Теж небайдужі мешканці вийшли, е, ну, потім запросили декількох представників е, до прокуратури, і от вони поясня- поясняли, чому в них все так е, е, довго, чому ж усі всі ці процедури і тайна слідства.
Ну, а ви за свого боку поясняли, що ви не відступите та будете цю акцію продовжувати.
Так, так. Тобто ми, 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 са- ми самі вже як- самі долучаємося, самі ці експертизи робимо.
Тобто мер Філатов та його компанія благословили це варварство, а ще за наші кошти. З бюджету міста було витрачено коштів понад чотири з половиною мільйона гривень на це. Але ж це десь фігурує в справі?
Ну, щодо коштів, ну, то- тобто ми не маємо, е, не маємо доступу, да, не маємо доступу до всієї інформації, тобто ми не знаємо, що там фігурує.
Інформацію, да?
М, От, а дійсно це, ну, дуже прикро, що видаляються такі дерева, такі збитки наносяться, і ще й за це такі кошти. е,
Ми, ми же платимо.
Так, з наших податків е, виділяють такі кошти на, ну, на, на, на такі дії.
Зрозуміло. А ваша думка, думка ваших мешканців та співмешканців, які е, привикли та знали, що в них є свій лесний масив на житловому масиві. Це навіщо робиться або ким?
Е, Ну, там е, були вже рі- різні версії, такі, що і, можливо, це якісь виділення земельних участків, комусь приватизація землі, або неподалік там від е, участку, де були е, вироблені чорні вільхи, вже там були якісь продажі до цього е, земельних участків. Ну, от. Тобто вже там думали, що може да- далі е, хочуть приватизувати цю землю і її там продавати. Тобто м, не, не знаю, не зрозуміло, да, не зрозуміло, що це.
Незрозуміло, да? Тобто відповідальних також нема. Інформації від того ж голови левобережної адміністрації вам не надходило.
Ні, нам, ні, нам ніяких конкретних взагалі відповідей, тільки от все, що ми не втручаємося. Е, От, е, запит був на екологічну інспекцію обласну Придніпровську, е, ну, також взагалі ми не отримали відповіді. І всі там ті відповіді, які ми отримуємо, вони суто формальні. Що там ті документи можна побачити там, те на Прозоро, там, е, там ми не можемо втручатися в підприємницьку діяльність, там, там, так, с- там,
Зрозуміло, ніхто правду не каже. Не каже, що це лісова смуга, що це вихід к Дніпру, річці, або також зона відпочинку для мешканців, яку хочуть якісь люди, якось у собі, маючи якісь такі інші теми, відповідно получити та використовувати.
ну, є, є зона, е, котра знаходиться за цим лісом, ну, вона сполучена там певним чином, це загальна така зона. І там, да, так, там вже встановлені бесідки, там щось вже передано в оренду, там вже заставили цими альтанками.
Це зона відповідальності балансоутримувач хто? Парк?
І, ну, вони ха- ха- е, там взагалі е, е, така зона якась заповідна, і там з курган, і також ми зараз, е, наш актив ще хоче втрутитися в це питання.
Тобто там достатньо причин, які не дозволяють це робити.
Так, не дозволяють. От, і ми вже думали, що і в нашому лісі такі зараз набудують цих альтанок. Е, От, е, тобто мам- наша ціль зберегти цей природній саме, природній.
Інтересанти незрозумілі на даний час.
Не зрозумілі.
Міська та районна влада відсторонилася. Феміда також і грає роль такого собі сліпого наглядача. Тільки небайдужі мешканці та громадяни цю тему якось підтримують.
Так, так.
Зрозуміло. Це, поважні глядачі, черговий приклад нашого мера та його керівників районів, як вони за нас з вами переймаються. Друзі, з вами було проявлення. Ми проявляємо факти. Висновки ви робіть самі. Зустрінемось.